Доброго ранку! Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день! Любі діти, і знову ми з вами зустрічаємось. Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. А про що буде це заняття? Відгадайте, будь ласка, загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч не великий, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, і малі. Здогадалися? Правильно, дітки, це хліб. Подивіться уважно на картинку. Це хліб, це дуже важливий продукт харчування. Без нього ми нікуди. І зараз я хочу прочитати вам віршика про хліб. Платон Воронько написав віршик, який називається «Пахне хліб». Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю зі мною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. Дітки, хліб дуже смачний, ситний та гарний, із хрумкою скоринкою. Він нам завжди потрібен і до сніданку, і до обіду, і на вечерю. Недаремно кажуть у народі, хліб всьому голова. Більшість страв ми їмо з хлібом. Він створений працею дуже багатьох людей. Хлібороби виростили зерно в полі, потім з нього змололи борошно. Пекарі спекли з борошна хліб. Ох, і гарний хліб! Діти, коли ви підете до магазину, купите з татом або з мамою хліб, понюхайте, вдихніть, як пахне хлібчик. А зараз скажіть мені, який хліб? Правильно, він смачний, ситний і гарний. А коли нам потрібен хліб? Правильно, ми його їмо з дуже багатьма стравами. А як говорять в народі про хліб? Хліб всьому голова. Дітки, а скажіть, люди яких професій трудилися, щоб спекти хлібчик, щоб був у нас гарний запашний хліб? Правильно, люди дуже багатьох професій. Це і хлібороби виростили зерно, і мірошники, які змолотили борошно, і пекарі спекли, і продавці, які нам продають хлібчик в магазині. Добре.
Дітки, подивіться уважно. Дітки, на картині намальовано хлібний магазин. Подивіться уважно. До нього під'їхала машина, яка розвозить хліб і хлібобулочні вироби. Їх заносять в таких ящичках, щоб він не забруднився. А із хлібного магазину вже виходять покупці, які купили запашний, смачний хліб, бублики, булочки, печиво. Це дуже-дуже корисні продукти харчування. Дітки, у хліба є дуже багато родичів, що теж випікають з борошна. Це батон, булка, торти, піци, макаронні вироби. З борошна печуть печиво, тістечка, які ви всі дуже любите. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, як треба відноситись до хліба? Правильно, до хліба треба відноситись дбайливо, бо хліб святий. Його не можна кидати, його не можна жбурляти, ним не можна гратися. Хлібчик поїли і треба скласти, якщо не доїли. Діти, ви згадали, що хліб всьому голова. Ми з вами сьогодні поговорили про дуже важливий продукт харчування, без якого людина не може обійтися. Запам'ятайте, що хліб всьому голова. До нових зустрічей!